Всім привіт, друзі! На мейджорі трапилася цікава ситуація. А, команда ББ обіграла Тундру два нуль, як ви всі знаєте. І е, під час матчу так виявилося, просто що це потрапило на фід трансляції, не те, щоб там хтось шукав чи розслідував, просто так трапилось, що Pure, Іван Pure Москаленко, гравець з дуже е, такою е, красномовною, красномовним прізвищем, е, дивився стрім Нікса під час матчу, під час паузи. Просто поставила на паузу, була доволі довга пауза е, в матчі проти Тундри, лагало, там на, на місці локації багато проблем технічних е, присутньо на Балі. От, і Pure дивився трансляцію Нікса.
You know, power to them. Team freedom, right?
You're just a jump off point for other people's success.
Yeah. It could either say a lot or a little about me, but I think that's
I, I can't wait to see what I do after we're done casting together.
might become president of the United States. <laughs> I don't know if that's a good job anymore, but
<laughs> Yeah, that might be a downgrade in a few years.
okay.
We'll see.
Once you turn eighty, then you're qualified.
That's, <laughs> that's true. I'm not qualified for, for oh, several decades at this.
You gotta age. You gotta age a couple more decades. But let's not make this stream political.
<laughs>
You know, Cap, that's a dangerous pathway to go down.
А, там є затримка, безумовно. Там, ну, коротше, можна вигадати багато факторів, але тим не менш гравець отримує дуже багато інформації, коли бачить карту зверху під час матчу. Це можуть бути нетворси, це можуть бути варди, це можуть бути смоки, це можуть бути статуси байбеків. Навіть певний час тому ти все одно бачиш, можливо, що стоїть у квікбаї у гравця, що він, наприклад, там, да, інформація про те, що умовно Енігма чи Тайтхантер починають збирати рефрешер, чи починає, якийсь герой починає збирати Аганім, саппорт, наприклад, і не показує той факт, що у нього є гроші. Наприклад, коли у Disruptor тисяча сімсот і ти бачиш quick buy Аганім, є два варіанти, що він буде купляти: або Blink, або Аганім. Ну майже не існує третього варіанту, ну майже не існує. І за п'ять хвилин не завжди саппорт ці гроші може назбирати. Тобто ту, ту інформацію ти отримаєш. Це беззаперечно, абсолютно точно додаткова інформація. Команда за це впала в нижню сітку. Поки що. Це новина номер один. Вони отримали техлуз від Тундри. Тундра буде грати проти Ліквід в наступному раунді, з чим ми можемо їх тільки привітати, і це, звісно ж, дуже сумна новина. Тим не менш, продовжуємо далі. Тепер є інформація, яка прямо зараз, я записую це відео, і вона прямо зараз чи то отримує підтвердження, але я б на сто відсотків не довіряв, бо я потім додам, напевно, до відео там якоюсь припискою це, що Azure Ray, з якими ББ мають грати зараз в лузерах, відмовляються грати проти ББ, у яких є Pure. Тобто вони не проти зіграти проти ББ, засуджую, але вони абсолютно не, ну, не проти зіграти, якщо П'юра там не буде. І от питання, питань багато тепер, тому що ББ все ще потрібно виграти одну, одну серію на цьому мажорі, щоб відібратися. Але можливо, що якщо П'юра треба буде заміняти, і вони грають з заміною, то можливо це штраф на поінти, тому що це не та заміна, коли гравцю стало погано, там Valve пішли на зустріч. Тут не треба йти на зустріч. Не тому, що там це росіяни, а тому, що не треба йти на зустріч, коли гравець порушує правила.
Е, ну, правила взагалі гри на, блін, плей-офф мейджори. Плей-офф мейджори, мужик дивиться стрім, е, при тому, що він грає за BetBoom, у Нікса, звісно ж, спонсор BetBoom, е, там у багатьох взагалі турнірів спонсор BetBoom, і у цього бетера взагалі-то, якщо що, є фіди, є інформація. Тобто, якщо гравець може зайти подивитися стрім з затримкою, що заважає його генеральному спонсору давати йому інформацію без затримки? Тоді це взагалі просто, просто жах. Ну, це ж стратегічна гра, врешті-решт. От. Що підводить нас до більш проблемного запитання, про яке ми зараз поговоримо, але тим не менш, питання, зможуть вони зіграти повним складом проти Азурей чи ні? А зможуть вони їх обіграти чи ні? Чи потрібно більше буде обіграти, якщо П'юра кікають з команд, ну, якщо П'юра не дозволяють йому далі грати в цьому плей-офф, тому що буде дивно, якщо він не зіграє тільки матч за Азурей, а потім повернеться, навіть якщо вони виграють. Коротше, це все багато запитань. І враховуйте той факт, в якому емоційному стані має знаходитися ГПК, якого мужик другий рік поспіль може не пропустити на інт, тому що минулого року П'юр малював на, мініма... на мінімапі Z, а, за що а, тоді ВП дискваліфікували з другого ді пі сі сезону, а П'юра взагалі забанили там на декілька місяців. От. І тоді ВП і ГПК напряму на інт через це не відібралися. І вони грали тоді Last Chance Qualifier, на якому вони зіграли жахливо і програли. Така от ситуація трапляється. А П'юру, не П'юру, ГПК треба буде зараз грати проти Мейбі в міді, коли ти ультра в тільті другий рік поспіль можеш не потрапити на інт, тому що у тебе в команді ось такий от ультра-мега-архі-геній. А що можна по цій ситуації сказати? Перше, дуже сумна новина. Друге, а, П'юр просто як Гендальф стоїть і каже, ти не пройдеш російським командам. І схоже, що за ці два роки П'юр зробив більше для вбивства російського кіберспорту, ніж Вілат. Так що, Віталію, треба зібратися, треба зібратися. От, е, ну і, звісно ж, і, звісно ж, третя тема, яку можна тут в цьому контексті обговорити, це що взагалі відбувається на турнірах. Чому на турнірах по доті гравці постійно ставлять на паузу, щоб відійти до туалету, ставлять на паузу, щоб щось відійти, відкрити двері у себе десь в квартирі. Коротше, що, як це взагалі працює так? І чому е, до, ну, вчора з'ясувалося вже про цей баг, адміни сьогодні ще ставили в розклад ББ. Потім прийшли Valve, сказали, ні, це неправильно, команді дали техлуз. Чому техлуз, а не дисквал? Ну, тобто, гравець під час плей-офф мейджору використовує таку фігню. А весь груповий етап він сидів у себе в кімнаті. Якщо він це робив плей-офф, чому ви думаєте, що він цього не робив весь турнір і попередню Dream League? Де нормальна реакція на такі речі? Це плей-офф вашого мейджору, це відбір, він зараз відбереться на турік, де буде грати за десятки мільйонів доларів. Ну, цього року, можливо, ні, враховуючи Battle Pass, але тим не менш. Там вже з'ясувалося, що під час матчу тридцять три відкривав Shopify, е, Shopify, Spotify, Spotify, щоб послухати, щоб послухати музику, перемкнути якусь. А як зазначено організаторами турніру, окрім доти, нічого і стіма, нічого не може бути відкрито у гравця. І я погоджуюсь, це абсолютно правильно. У Riot Games свого часу була практика, де гравцям взагалі було заборонено використовувати щось, окрім клієнта гри. У них було адмінним способом заблоковано все на компі, окрім цього. А тут у тебе гравці сидять щось в кімнаті. Ну, ми розуміємо, який рівень взагалі контролю над гравцями, якщо чувак під час паузи зміг зайти на Twitch, відкрити стрім і його дивитися. А що якщо десь, ну, а вони, повірте мені, є, це не жарт, в інтернеті є стріми, які віддаються різним турнірним організаторам, а бетери збирають інформацію стосовно матчу, є сайти, які live-стату збирають з гри і так далі. Не тільки через апішку, а я маю на увазі, стата збирається зазвичай через апішку, а от дані там для бетингу і так далі, вони часто підтягуються саме зі стріма, і люди вже вирішують, які там ставити кефи і так далі. І, очевидно, він грає за команду BetBoom, це бетер. У них сто відсотків є прямий фід трансляції, вони точно знають в лайві, що відбувається. І що заважає гравцю цієї організації зайти на стрім цієї, ну, який є у цієї організації, отримати цю інформацію. І враховуючи той факт, як сильно відрізнялися результати ББ в онлайні і на лані, ну, є серйозні запитання теж до цього взагалі. Не до всієї команди, напевно, тому що в цій команді є гравці, які підтвердили свій міжнародний статус і які дуже навряд чи б брали б участь в чомусь такому, хоча ніколи не можна списувати це з рахунків, ми це абсолютно точно розуміємо. В доті, ну, е, як це, Pure, який другий, другий рік поспіль отримує кіберспортивну премію Дарвіна, просто е, е, передає привіт. Е, ну, це настільки, це настільки тупо, що навіть на російських сайтах ніхто не сперечається стосовно цієї дискусії. Всі вважають, що його треба забанити. Ну, настільки, настільки, ну, вісім I Q муви відбуваються. От, але це серйозне запитання до турнірних організаторів, чи вони взагалі планують щось з цим робити, тому що те, що я спостерігаю як коментатор останнім часом, команда захотіла, ставить на паузу, і в цей момент гравець встає і кудись йде. Тобто гравець ставить на паузу, щоб кудись відійти і щось зробити. Ок, я розумію, інколи там вдома щось там, якісь форс-мажорні обставини, але ми це спостерігали на Dream League у кожній другій грі. Це ненормально. Якщо гравець грає з дому, якщо у нього вдома є свій кабінет, то в ньому мають бути мінімально контрольовані умови. Він може надавати, наприклад, екран Діскорду з адміном. Вони грають за, бляха, вибачте, лями гриви, лям, лями доларів грають. Вони можуть собі забезпечити мінімальну інформацію з кімнати гравця, особливо коли мова стосується мейджорів, тут Dream League, Riyadh Masters, тобто преміальних турнірів. Навіть ді пі сі насправді має бути такий контроль. А інакше, будь ласка, возіть гравців на лан і створюйте їм там умови, щоб читерство не могло бути в принципі. Тому що розраховувати на те, що дотери зроблять щось самі адекватно і ніде не обхезаються, просто неможливо. От, тому ситуація дуже сумна. Бажаємо всячих, всяких, всяческих, всяческих успіхів команді B B. В черговий раз підкреслюємо, що розбанювати таких гравців, які роблять такі речі, було неправильною ідеєю, і відсутність наслідків — це теж доволі погано, як ми зараз бачимо. І що зараз всі турнірні правила, всі взагалі на DreamLeague на останній була пауза в півтори години, тому що команда попросила, уявляєте? Ну просто про який ми кажемо спорт, про яку ми кажемо відповідальність, про які ми кажемо регламенти. Це круто, коли організатори можуть піти на зустріч гравцям. Безумовно, з людської точки зору я тільки за і підтримую. Не в цій конкретній ситуації, взагалі глобально підтримую. Мені здається, це круто, коли організатори ви, ну, можуть бути людьми і допомагати командам і так далі. Але абсолютно не круто, коли ти йдеш на зустріч одній команді, і це можна почати абузити. Тому що якщо це можна почати абузити, повірте мені, це почнуть абузити, знайдуться команди, і це буде відбуватися просто постійно. Тому е, бажаю Valve е, і, ну, закликаю Valve звернути увагу на такі ситуації, е, зробити акцент на тому, щоб дотримуватися суворо правил і мати суворий rulebook на всі D P C, е, мажорні і international змагання, чітко виконувати всі його обов'язки, але ж ми розуміємо, що цього не трапиться. І тому ми будемо бачити ось такі ситуації і взагалі не розуміти тепер, є у нас команда на інті, нема команди на інті, як вони відібрались, чи не читерили вони весь рік. Коротше, це все дуже сумно, але ситуація сумна глобально, а локально дуже навіть весела. А вам як?